Спека найкраще переноситься біля води, і якщо вже є бодай декілька вільних годин для відпочинку, цим поспішають скористатися криворіжці. Втім, за різних причин виїхати для цього за межі міста можуть не всі. І альтернативою цьому випадку могли б стати міські пляжні зони. І якщо таких несанкціонованих зон вистачає, то по справжньому безпечні пляжі можна перерахувати по пальцях. Адже для офіційного відкриття пляжу потрібно отримати дозвіл декількох служб, зокрема й санстанції. Прежде всего на пляже необходимо должна быть оборудована спасательная станция, медицинский пункт для оказания первой медицинской помощи. Должны быть проведены определенные требования предъявляются к рельефу дна, то есть проведено обследование рельефа дна, в котором не должно быть различных ям, зарослей водных растений, острых камней. Предъявляются требования к гидрологическому режиму, то есть в зоне пляжа не, не, должно быть различных водоворотов и резких перепадов уровня воды. Помимо этого нельзя располагать пляжи в зонах опасных оползневых различных моментов, силевых потоков и тому подобное. Помимо этого санэпидслужбы предъявляются к требованию санитарно-техническому состоянию наличие питьевой воды, душевых, раздевалок, санитарно-технических туалетов общественных для отдыхающих. Расположены на пляже должны быть урны для временного хранения и контейнеры для твердых бытовых отходов, которые впоследствии ежедневно в утреннее время должны опустошаться и вывозиться. У кривому розі купатися безпечно для свого здоров'я можна лише у трьох місцях на сьогоднішній день з служба міста заголосова функціонування трьох пляжів. Це два пляжа в Жовтневому районі розположені на прудах, остановка непосередньо на прудах, Другий пляж це в парку на 44-му кварталі, в парку 50-ліття України, і третій пляж це. В центральном городском районе, парк имени газеты «Правда». Все остальные места отдыха, которые я назвал, это три на сегодняшний день, это в Терновском районе, два и в Ингулецком районе. Нами не согласованы, мы считаем, они не готовы к организации в случае, купания и массового отдыха населения в Терновском районе. Это связано прежде всего с тем, что у нас нестандартные результаты проб воды. Результатом таких исследований стали вині винісені о запрещении купания на данных, в данных местах отдыха, а також в Муляцькому районі, який в принципі санітарно-технічне состояние не дозволяє на сьогоднішній день его эксплуатировать. Щотижня працівники санстанції відбирають проби ґрунту та води, постійно тримаючи ситуацію під контролем, бо добре розуміють, чим загрожує відпочинок на непристосованих для цього місцях. Вони дійсно ризикують, починаючи від возможности получения различных травм, связанных с тем, что не исследовано дно. В случае каких-либо, скажем, осложнений на воде просто-напросто не будет кому оказать помощь. Ну и, конечно же, это возможные инфекционные заболевания, которым, источником которых является при передаче водным путем. До власників же зон відпочинку, які ігноруватимуть вимогу контролюючих служб, застосовуватимуть відповідні санкції, саме підслужби приймаються міри це або адміністративна запобіжність заборона експлуатації даного пляжа і в тому числі привлечення к адміністративної відповідальності в вигляді наложення штрафу від 102 до 425 гривень. Наявність питної води, роздягалень, медпоста, рятувальників та інших зручностей. Ці атрибути цивілізованого пляжу у місті, на жаль, можна побачити лише у жовтневому та центральному міському районах. Засмічена територія, вкрита очеретом та брудна вода, таких місць набагато більше. Отже, вибір є, який відпочинок уберете ви, вирішувати вам самим. І сподіваємося, ваш вибір буде свідомим.